Вправа 1264. Розкрий дужки. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. 3 в дужках а плюс 1. Ну що ж, 3 домножуємо на кожний із доданків. Тобто записуємо, що це буде 3, що множиться на а, або 3а додати 3, що множиться на 1. І це дорівнює. Це буде 3а додати 3, що множиться на 1, це буде 3. Є. Переходимо до другого завдання. 2 в дужках b мінус 3. Записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як 2, що множиться на b. Ну, або одразу можна написати, що 2 відняти 2, що множиться на 3. Або можна і так записати, що, можливо, буде краще зрозуміло, що це додати 2, що множиться на мінус 3. І це дорівнює. Це можна тоді записати 2 помножити на b як 2b, додати. Ну що ж, тоді у дужках записуємо мінус 2 помножити на 3 – це 6. І це дорівнює. 2b додати мінус 6 – це все одно, що 2b відняти 6. Тобто ми могли і одразу написати просто мінус 2 помножити на 3. І так, і так можна. Переходимо до третього завдання. Мінус 6 в дужках 2а плюс 1. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це буде мінус 6, що множиться на 2а, або помножити на 2 і помножити на а, додати. Далі мінус 6, записуємо, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тут у нас мінус 1 є, тобто у нас буде від'ємний цей доданок, мінус. 6 помножити на 2 – це 12, то це буде 12, що множиться на а. Далі додати. Тепер мінус 6, що множиться на 1, це буде мінус 6. Цей запис ми можемо записати як мінус 12а відняти 6. Є. Переходимо до четвертого завдання. 5, а в дужках 1,4х плюс 2. Ну що ж, 5 множимо на кожний з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює 5, що множиться. А в дужках записуємо мінус 1,4, так, що множиться на х, то ми записуємо тоді ось так. 5, що множиться на мінус 1,4, і ще домножимо на х. Додати. Ну і записуємо 5, що множиться на 2.
Так, ми 5 помножили на кожен із цих множників. Тепер дивимося, 5 помножити на мінус 1,4. Ну, по-перше, тут один із множників від'ємний, то у нас добуток буде від'ємним, пишемо мінус. 5 можна помножити на, яким чином? 10 помножити на 1,4 це буде 14, поділити на 2 це буде 7. То записуємо, що це буде мінус 7, бо помножити на 5 це помножити на 10 і поділити на 2. Так, мінус 7, що множиться на х. Так, тоді додати іще 5, що множиться на 2, це буде 10. Ну і це дорівнює. То ми можемо це записати як мінус 7х додати 10. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Мінус 2,5х, що множиться на 4, мінус 2,5х плюс 3, що множиться на 4. Ну що ж, давайте будемо множити на 4 кожен з доданків. То у нас вийде мінус 2,5, так, що запишемо, що множиться на х, і це потрібно домножити на 4. Так. Ну і додати, бо тут у нас плюс 3, що множиться на 4. І це дорівнює. Поміняємо ці множники місцями, то запишемо, що це буде записано як мінус 2,5, що множиться на 4, а потім уже помножимо на х. Додати. Ну, а 3 помножити на 4 одразу запишемо, що це 12. І це дорівнює. Ну що ж, один із множників від'ємний, добуток у нас буде від'ємним, пишемо мінус. 2,5, що множиться на 4, це буде 10. Отже, записуємо мінус 10, що множиться на х або мінус 10х, так, додати 12. Є. Переходимо до шостого завдання. Отже, в дужках а мінус 1, що множиться на мінус 1,5. То ми мінус 1,5 множимо на кожен із цих, що у нас є в дужках, на кожен з доданків. То ми записуємо, що це буде у нас а буде множитись на мінус 1,5. Так? Потім додати мінус 1 тут є, тобто це додати мінус 1, відняти одиницю. То ми пишемо мінус 1, що множиться на мінус 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, поміняємо ці множники місцями, то у нас вийде мінус 1,5, що множиться на а, додати. Тепер два множники в нас від'ємні, їхній добуток буде додатній, а записуємо як 1, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, це вийде мінус 1,5а додати 1, що множиться на 1,5, це буде 1,5. Є.
Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. Мінус х додати y, що множиться на мінус 1,3. Будемо множити на мінус 1,3 кожен з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, мінус х ми множимо на мінус 1,3, додати. Далі y множимо на мінус 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, перший добуток. Обидва множники у нас від'ємні. Добуток буде додатній, і він дорівнює добутку модулів. Записуємо х, що множиться на 1,3. Далі в другому добутку один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. Так, то ми пишемо додати, а в дужках буде мінус. Ну і добуток модулів це буде y, що множиться на 1,3. І це дорівнює. Поміняємо їх місцями, то вийде 1,3х. Так, це те саме, що х, що множиться на 1,3. Тепер додати від'ємне число – це просто відняти. Записуємо мінус. Ну і тут так само у множники міняємо порядок, то вийде 1,3 y. Ну або що множиться на y. Є? Переходимо до останнього, до восьмого завдання. 2а мінус 10b, що множиться на 7. Ну гаразд, будемо на 7 множити кожен з доданків. То ми записуємо, що це дорівнює 2а множимо на 7, додати. Ну і тут можемо або просто писати відняти 10, що множиться на 7, або ми пишемо додати мінус 10 b, або мінус 10, що множиться на b, помножимо на 7. І це дорівнює. Ну що ж, запишемо тоді це як 2, що множиться на а. То ми записуємо як 2, що множиться на 7 спочатку, а потім домножимо на а. Додати. Так. Тепер дивимося. Тут запишемо як мінус 10, що множиться на 7 і множиться на b. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 7 – це 14. Записуємо а. Далі додати, тут дужка закрита. Так. Додати від'ємне число – це відняти це число. Пишемо мінус. Ну а 10 помножити на 7 – це 70. Мінус 70 записуємо b. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розкриття дужок. На цьому вправу завершено.